Щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Ось і вечір незабаром, і дужче мороз. Час їсти вже худобі.
Їсти грітися а то.
Тож я піду з Данилом, по сіно до стіжка, а ти піду до вату, по полу до піка.
Здається, батько ходить, чи вчає селі, і наче щось шукають.
Та більше не знайдуть, тут той смисл тут немає. О, вже сюди йдуть.
Скажи мені, наче де тут знайти нічліг? Ніде тут хат не видно, лише білі і сніг.
А хоч було хатини, то відмовляють нам, і де тепер спочинемо, уже не знаю сам.
Ми збилися з дороги, не сила далі йти.
Здалека бачу йдете, і був якийсь час, і кліту відкрите та я нас.
Нам стається краще було в теплі, поміж ягнят, ніж там, де злі люди у золоті багаті.
Діва Марія сина гойдає і колискову йому співає. Спи, мій синочку, Христе Ісусе, Твого спасіння чекали люди. Волхви зі сходу дари приносять, Богу младенцю славу голосять, слава вовишні йому співають, на землі Божого Сина вітають. Божого Сина люди вітають.
Гей, братове, все пропало. Гляньте, небо запалало.
Яка радість, Боже милий, що в житті ми нагрішила.
Розуміємо, хай подаємо, пощаду благаємо.
Благословенна будь ота хвилина, уважні будьте, радісна новина. Месія ваш сьогодні народився, з Марії Діви нині воплотився. Дивіться, он звізда його палає, він вас в яскинясах дожидає.
Віками ви терпіли злу неволю, і ось Господь послав вам добру долю. Ви віднайдете скоро ключ до щастя, радійте, і вам добром за все воздасться. Отож, мерщій ідіть, пора рушати, у Вифлеєм Месію привітати.
Вифлеємі стала новина, Діва сина Бога родила, народився Божий син, у вертепі на сіні, народився Божий син, у вертепі на сіні. Недалеко спали пастухи, їм ангели сповістили, що Господь зійшов з небес, щоб спасти наш рід увесь, що Господь зійшов з небес, щоб спасти наш рід увесь.
Боже, дяку ми складаємо за любов твою без краю.
Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились і славили Бога Сина, що прийшла, що прийшла свята дитина.
Стійте іменем закону, бо тюрма усім до скону. Хто такі, чиї будете, куди під ніч йдете?
Люди ми прості й скромні, работяги ми бездомні. Що ж то ми вчинили злого? Ми не кривдили нікого.
Де Месія? Мовте скоро, він для мене лютий ворог.
Відповісти ми не вмієм, де той дивний цар Месія.
Ви царю не підкорились, то чи смерті заслужили. Появися, смерти мила, а чи є ще в тебе сила?
Є ще сила, о владико, і повір, вона велика.
Вої вірні, приступайте, присуд Ірода сповняйте.
Ми готові, царю добрий, помсти вбивцю за хоробрий.
Досить, царю, не старайся, сам на той світ вибирайся.
Чорте, я тебе гукаю, виручай же, пропадаю.
Тут я, царю, я так знаю, чим твоя потреба, а ти далі ж тепер тьму завічну.
Слава Господу на тому, що настав кінець лихому.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народам освітить. Ясніше немає від світла того. Христос народився.
Христос родився нині, на сіні між бидлят. Убогій цій яскині спішім поклін віддать.
Хай кожен з нас, що може, йому у дар несе, і це, дитятко Боже, віддячить нам за все.
Я сніп, несу пшениці, дитині Божий дар, хай нива золотиста, хай славиться владар.
А я заколядую і всім пришлю привіт. Хай коляда лунає за весь широкий світ.
Хай чують її люди, з усіх, усіх усюд, колядка хай розбудить увесь хрещений люд. Хай йдуть усі вітати це Боже дитя, щоб щастя в них багато і вільне майбуття.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, царя співають, царя вітають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, царя співають, царя вітають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, Бог співають, царя співають, царя вітають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Христос родився, Бог родився, царя співають, царя вітають, пастирі вітають, чудо, чудо повідають.
Вифлеємська зірка сяє, всьому світу сповіщає світлу і радісну новину, що родила діва сина.
І несе тепло в оселі, у різдвяні дні веселі, серце сповнює надії, що всі здійсняться мрії.
Я бажаю щастя і долі, добра в хаті й на полі, всім дорослим і маленьким, зичу жити здоровеньким, на потіху всій родині і на славу Україні.
Щоб вас Бог благословив, вас і вашу сім'ю, щоб ви жили в мирі щасті, Богу на утіху.
І щоби лихо перебути, і гаразд усім нам добути, і щоби цвіли квіти добрі українські діти.
Для українського народу, для усіх чистого роду, для усього того краю мира і добра бажаю.
Щоб ви повік не забули своє чесне коріння, ну а під стіл ходило наступне покоління. Щоб не кашляли ніколи, від Миколи до Миколи, щоб водилися в хаті І без чуги і чвари. Нехай не буде поміж вас ні докорів, ані образ. Господь є люблячий Отець для всіх, усіх, усіх сердець.
Бажаю діти вам добрі і злагоду вінчати, і коли щодні до старі, коли квітки збирати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік з пеленами убого повився, як чоловік з пеленами убого повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Колядою ми ходили, ще щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, охорону янголята. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Щедрівочка.
Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала. Що ти, тітко, напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрик, ведрик, дайте вареник. Ми щедрівочку щедруєм, щастя, радість вам даруєм, щоб здоров'я і роки добрі були навіки, радість Господь дарував і від зла оберігав. Щедрик, Щедрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, ведрик, дайте вареник, щедрик, ведрик, дайте вареник. Ми щедрівочку співаєм, наостанок побажаєм, щоб у мирі і добрі ви прожили много літ. За щедрівочку платіть. Плату щедру виносіть, щедрик, щедрик, ведрик, дайте нам вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, щедрик, ведрик, дайте нам вареник, з грушами пироги, здоровенькі були. З грушами пироги, здоровенькі були.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!